Привіт любителям Біблії! Як вам мій капелюх? Скажіть, класний, чи не так? Я щойно закінчив з відзнакою вивчення 6 законів гідролізу лазерних ліхтарів на молекулярному шокобораторі з суперквантовими векторами. Я дуже пишаюся собою. Я такий розумний, що готовий протистояти будь-яким викликам. А зараз прочитаємо супервірш. Це Псалом 110:10. Початок премудрості – страх перед Господом. Добрий розум у тих, хто виконує це. Його слава навіки стоїть. Мудрість. Я не мав вихвалятися, що я розумний. Це було не мудро з мого боку, так? Через цей диплом з відзнакою я забув, що справжня мудрість приходить лише від страху перед Богом. Важливо пам'ятати, що коли в Біблії сказано «боятися Бога», це не означає лякатися Його, а означає поважати і слухатися Його. Ми зростаємо у Божій мудрості, коли ми вивчаємо Біблію, молимося і шукаємо Бога. Мудрість допоможе розрізнити вірне і хибне та зробити правильний вибір. Щоб набути справжньої мудрості, завантажуй додаток «Суперкнига» та читай Слово Боже. Також у ньому є веселі ігри та повні епізоди «Суперкниги». До зустрічі!